Добрий вечір, дорогі друзі. Я дуже радий, що ви знайшли час, прийшли на зустріч. Дякую вам за ваш час. Я знаю, що багато хто з вас ще два тижні тому сидів біля телевізора, тримав кулаки, посилав енергію, хвилювався, підтримував. І незалежно, незалежно від того, де проходять, проходять бої, Сполучені Штати, Британія, Німеччина, Польща, чи останній, як, чи останній, як в Москві, Росія, ми робимо все для того, щоб піднімався завжди український прапор, лунав завжди український гімн. І робимо все для того, щоб прапор та гімн був завжди переможним. Дякую за підтримку. Але на сьогоднішній день я приїхав до вас не як спортсмен, якого ви знаєте. Я приїхав як лідер політичної сили Український демократичний альянс за реформи. Що Кличко тут робить як політик? Чому не спортсмен? Чому як політик? Чому займається політикою? Що за партія «Удар»? Які принципи, які пріоритети, критерії, цінності, в якому напрямку, чому ми прийшли і куди рухаємось? Для того я приїхав до вас відповісти на ці питання. двадцять років тому ми будували, перестав існувати Радянський Союз, ми почали будувати незалежну державу. Ми тоді мріяли, що це буде держава для кожного з нас, і кожен буде впевнено себе відчувати. Тоді ми мріяли. В минулому році ми святкували двадцятиріччя незалежності. І є одне питання, на яке ми не можемо до сі-, до сих пор дати чітку відповідь. А чим ми можемо пишатись за останні двадцять років в Україні? Ми можемо пишатись окремими досягненнями людей, науки, культури чи спортсменів. Але, на жаль, ми не можемо пишатись ні умовами життя. Ми не можемо, не можемо пишатись ні економікою, ні політикою. І весь час нам розказують, що будують державу. Будують краще майбутнє, но ні. А чому ми, українці, не можемо? Відповідь дуже проста, тому що є люди, які не зацікавлені, щоб зміни відбувались в нашій країні. Переживають і хочуть, щоб ціни були нижчі, зарплати. Ми взяли на себе відповідальність. Ми побудували партію. Ми маємо цінності. Ми хочемо, щоб ті ж самі цінності були йти в парламент, щоб викинути звідти тих людей, хто там сидить, заробляє гроші і нічого не робить для людей. Ми, ми знаємо, що ми можемо це роби-, зробити. Нас бояться. Проти нас Кожен знає. Я, знаєте, чому я впевнений в своїх силах? Тому що ми боремось за правду, ми боремось за ідею. Найвищі цінності. Життя без мрії, без мети не має сенсу. Но цього недостатньо. Повинен, повинна кожна людина робити, щоб мета стала реальністю. І нема нічого неможливого в житті. Колись маленьким хлопчиком я мріяв стати найсильнішим в світі, завоювати ті ж самий пояс, яким володів Майк Тайсон, Ленокс Льюіс, великий Мухаммед. Але я на сьогоднішній день також мрію. Я мрію жити в європейській країні, тому що ми, українці, європейці, ми, європейці, географії. Один я нічого не зможу ніколи зробити, але я не один. Наша команда велика, нас тисячі, десятки тисяч, нас підтримують на сьогоднішній день сотні, мільйони українців підтримують нам, нас, нам довіряють. Найважливіше, що є, це довіра людей, це репутація, це ім'я. Тому що для того, щоб заробити репутацію та ім'я, потрібно інвестувати роки. Сцену, людину, яка є в нашій команді, яка балотується по вашому ізбирательному округу. Це мій тезка Віталій Ломакович. Будь ласка. Віталій, до мене звертаються багато людей, які кажуть: Віталій, ми вас знаємо. Ми знаємо вас, але хто в вашій команді? Яка мотивація тих людей, які прийшли в команду? Може бути гроші, може бути посади, може бути вони хочуть себе захистити і там крісло себе отримати. Скажіть, будь ласка, яка ваша мотивація? Чому ви зі мною? Чому ви разом, чому ми разом в команді? Чому ви прийшли в політику і що ви відстоюєте? Будь ласка.
Добрий вечір, шановні кременчани. Добрий вечір, рідне місто Кременець. Ви знаєте, ми йдемо в політику з Віталієм Кличком для того, щоб отримати інструмент вирішення маси питань, які накопичили за двадцять один рік незалежності нашої держави. Ці питання є як на рівні Києва, так на рівні областей, так на рівні районів, так на рівні кожного села нашого сто шістдесят четвертого округу. І нам потрібно ці питання почати вже вирішувати. Тому що ми бачили двадцять років демагогію, популізм, політиканів. Зараз вже настав час людей, які повинні професійно працювати, які мають життєвий досвід і професійні навики, які, крім того, що є патріотами нашої країни. І сьогодні в мене для вас є дуже добра новина. Наш рейтинг партії «Удар» в нашому сто шістдесят четвертому окрузі вже досяг тридцяти двох з половиною відсотків. І ми є перша політична сила на Тернопільщині.
І якщо такими темпами буде зростати підтримка людей, то не за горами той момент, коли ми будемо першими і в Україні. Шановні друзі, на з'їзді першого серпня кожен з кандидатів-мажоритарників дав присягу, в якій були такі слова, що я, усвідомлюючи свою відповідальність перед народом України, клянусь приєднатись до фракції Віталія Кличка в Верховній Раді, ніколи не блокувати з партією регіонів та, її, та комуністами, та її сателітами, не голосувати за антиукраїнські закони. І якщо я цього не зроблю, я здам свій депутатський мандат. Я думаю, що це є клятва, яка буде гарантією для мажоритарників і для партії. І тоді ми уникнемо тушкування, переходів, перекупів і іншої бредоти, яка зараз є в Верховній Раді. Через те сьогодні ми зустрічаємо нашого лідера, лідера нашої партії Віталія Кличка. Але ніщо нам не завадить зустріти його в дві тисячі п'ятнадцятому році як президента нашої держави.
Я хочу, дякую за слова, але хочу сказати, ми станемо партією влади, але влада не мета для нас. Влада – це інструмент, коли ми зможемо втілити в життя те, що очікують українці, те, що ми чекаємо вже двадцять років. І ми не хочемо чекати, ми боремось, тому що час іде дуже швидко. двадцять років пройшло так, як одна хвилина. І якщо чекати, наступні двадцять років пройдуть, може бути ще, ще швидше. Ми не хочемо чекати, ми боремось. Ми боремось і знаємо, без боротьби перемоги не буває. Ми взяли на себе відповідальність, і це дуже важливо. Ми знаємо, яке велике очікування є у людей. Ми зробимо все для того, щоб реалізувати нашу мету, щоб кожен українець себе впевнено почував в нашій країні. Він дивився в майбутнє, впевнено в завтрашній день. Тому що шість мільйонів українців на сьогоднішній день працюють за кордоном, шукають кращі долі в самому працездатному віці. Ми знаємо, я можу жити в Німеччині, в будь-яких країнах, я не хочу там жити. Я знаю, що ми можемо побудувати. Я хочу жити в батьківщині. Я знаю, ми можемо це зробити. І ми можемо змінити відношення політики до людей та людей до політики. Тому що політик на сьогоднішній день – це брудне слово. Я впевнений, що нам це по силам. Я впевнений, нам багато що потрібно зробити, але без кожного з вас це буде неможливо. І тому я хочу звернутися до кожного, хто прийшов на сьогоднішню зустріч. Якщо ви думаєте, що Кличко прийде і змінить, ви помиляєтесь. Від кожного з вас, з вас, з вас, з вас, від кожного, хто присутній, залежить завтрашній день. Тому що це закон життя. Потрібно Боротись і відстоювати свої принципи, світогляд, бачення завтрашнього дня, свої цінності – це боротьба. Якщо у вас ті ж самі цінності, якщо у вас ті самий світогляд, якщо у вас співпадають у нас думки, приєднуйтесь до нашої команди, тому що ми разом сильніші. Кожен з вас, кожен з нас хоче заглянути в майбутнє, в завтрашній день. Це дуже легко. Є народне прислів'я. Хочеш подивитись в майбутнє, заглянути в майбутнє, подивись в минуле людини, і ти можеш знайти собі відповідь. Подивіться в минуле тих людей, які вже багато разів були в політиці. Багато чого пропонували. Вони були при владі, при опозиції, потім знов при владі. Обіцяли, і нічого не відбулось, нічого вони не реалізували. Вони знов приходять з лозунгами, знов обіцяють. І питання, якщо прийдуть, щось зміниться? У мене великі сумніви. Ми знаємо, що найцінніше, що у нас є, це наша репутація. І зробимо все для того, щоб не за яких умов не згубити репутацію, не за яких умов не згубити довіру, оправдати довіру і реалізувати нашу мету. Сучасна країна, де кожен українець буде впевнено дивитись в завтрашній день. І ми нашу мрію реалізуємо. Реалізуємо разом. Не будьте байдужими. Прийдіть на ваш виборчій дільниці. І якщо ваш вибір паде на Український демократичний альянс за реформи, коротка абревіатура «УДАР», ми зробимо все, щоб реалізувати ваші очікування, наші спільні мрії. Зробіть ваш вибір так, як підказує вам ваше серце. Ми вас не підведемо. Я ніколи не червонів, за мене ніхто не червонів, ніколи не червонів в спорті і ніколи не буде червоніти в політиці. Ми зробимо це. Ми об'явили бій за Україну. Ми цей бій виграємо. Слава Україні! Дорогі друзі, на жаль, у мене не так багато часу, але я знаю.